Всем привет! Приїхав я на поле подивитися на нашу пшеничку. Сьогодні у нас неділя, так скажем, вихідний день. Роботи такої вже немає. Ну, понятно, робота домашня завжди є, а так, в принципі, в полі вже все относительно зробили. Неділя у нас сьогодні праздник, 17 листопада. Всіх причетних вітаю зі святом. Бажаю гарних врожаїв і гарної ціни на нашу продукцію. І от сьогодні у нас вихідний, і вирішив я приїхати подивитися, як же ж у нас тут обстоятельства на полі із пшеничкою. В принципі, з того моменту, коли я був останній раз, вона піднялася. Ну, понятно, дожді трошки пройшли, влага є, вона піднялася. Як я в предыдущем відео казав, пройшов у нас сніжок, <clears throat> ну, він благополучно розтав. Ну, зараз влаги, в принципі, хватає для пшенички. Ну, мокра земля. Пшеничка піднялася, сіяли її ми, ну, относительно для нас ми її сіяли рано, тому що щось у нас рано не виходить сіяти. Ну, не то, що рано, в ті сроки, які положено сіяти пшеницю, не виходить, бо у нас семечка. Ну, в цьому году ми її посіяли трохи раніше. Ну, все одно вона довго лежала в землі, не всходила до тих пор, поки не появилася влага. Влага появилася і, соответственно, появилися такі красиві рядочки. Сіяли ми в цьому году два сорта пшениці. Це у нас Подолянка і Благодарка. Ну от, на сьогоднішній день отака от пшеничка. Сіялась вона без удобрень. Якби, звісно, з удобреннями, може, було б лучше. Ну, на той момент не було можливості. В общем, сіяли так, а весною вже будемо давати удобрення. Я думаю, щось, ну, щось з неї точно вийде. От головний результат, щоб получився хороший. Також у нас люди, скажем, ну, хороші люди, накатують отак дорогу. Ну, точніше, одні накатали, а другі тепер почали їздити, бо побачили, що дорога накатана. Хоча дорога йде ось, і плюс ми прогорнули, ось машина стоїть, тобто тут дві легкових машини роз'їжджаються свободно, прогорнута і посадка. То есть проезд есть даже и для грузовых, и для тракторів. Ну нет, людям надо ехать тут, по краю поля и через всю длину.
Длина тут прилична, вона туди йде. Так що от так от є у нас. На цьому відео буду заканчивать. Сейчас поїду, подивлюся следующі поля. Ну, я думаю, там обстановка, в принципі, така сама по пшениці. Ну, ви напишіть, як у вас обстоять діла із сходами пшениці. Зійшла вона, не зійшла. Тому що в некоторых, я знаю, сіяли рано, вона не сходила довго, бо не було влаги. Ну, у нас більш-менш рядочки вже хороші, видніються.